Яку музику ви слухаєте?
Частіше всього українську, тому що російську слухати це зараз просто без смислу.
Різноманітну. Дідусь вчив любити українські народні. Зараз поверхнево, на жаль, володію цим, але поглиблююсь з кожним днем все більше в це все.
Мені подобається українська народна.
Українську, <laughs> англійську.
Я, наприклад, слухаю як українську музику, так і закордонну.
Я взагалі сам пишу музику, типу репу, хіп-хоп. В основному я слухаю таке або андеграунд чи дріл.
Різну. Ну, і українську, і зарубіжну. Ну, я більше віддаю перевагу музиці 90-х, 80-х.
Чи перестали ви слухати російську музику?
Абсолютно, так. Взагалі не слухаю.
Так, перестали.
Ні, не повністю. Я слухаю на російській мові українських музикантів та скачану музику в Телеграмі.
Не зовсім. Загалом, так, якби на публіку, скажімо так, ми не слухаємо російську музику. Є якісь треки, які щось нагадують і, можна так сказати, десь собі тихенько можна і послухати. Но не з стрімінгових площадок, щоб не заробляли гроші.
Зовсім перестала, тому що в цей час, коли йде війна, росіяни нас вбивають.
Так, перестала, але є деякі пісні на російській мові, в принципі, але я не знаю, буває таке, що слухаю, ту саму Надю Дорофєєву. Ну, що в російських ісполнителів, то я не слухаю.
Російську ні, тільки англійську і українську.
Не хочу її слухати, бо ріже слух.